На війні з російськими окупантами загинув захисник із Нововолинська Юрій Березовський, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Про це повідомив Нововолинський міський голова. Воїн із Нововолинська Юрій Березовський з вересня дві тисячі двадцять четвертого року вважався безвісти зниклим. Експертиза Д Н К підтвердила загибель захисника двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Також помер житель села Вічині Євпак Іван, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Про це повідомили на сторінці Доросинівської громади. Воїн помер десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. У лікарні в Рівному помер воїн з Волині Степан Остапусь, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Серце захисника, що із села Гряди, перестало битися дванадцятого квітня. Від уламкового поранення на війні загинув гранатометник з Олицької громади Володимир Стасюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Гранатометник загинув під час штурмових дій противника поблизу населеного пункту Новоолександрівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь і шана героям.